Отже, до вашої уваги лекція на тему «Загальні відомості про дальні електропередачі змінного струму». Сьогодні ми розглянемо визначення дальньої електропередачі та основні характери, характерні особливості дальніх електропередач, які дозволяють виділити їх із складу електроенергетичних систем та вивчати як окрему дисципліну. Ну, як відомо, передавання електричної енергії від джерел живлення до споживачів здійснюється за допомогою електропередач, які утворюють складну електричну мережу лінії електропередавання різних класів номінальної напруги. І під електропередачею безпосередньо розуміють сукупність пристроїв, призначених для передавання електричної енергії. До таких пристроїв відносять безпосередньо лінії електропередавання, комутаційні апарати, там, вмикачі, роз'єднувачі, пристрої компенсації та налагодження параметрів електропередачі, реактори, конденсатори і так далі. Силові трансформатори, призначені для поєднання електропередач різних класів номінальної напруги в єдину електричну мережу, пристрої релейного захисту та автоматику та інше устаткування, призначене для організації передавання електричної енергії. Створення великих електроенергетичних систем та їх об'єднань визначає проблему передавання електричної енергії на великі та надвеликі відстані із застосуванням технологій дальніх електропередач. І при цьому дальньою електропередачею називають лінію електропередавання, оснащену комплексом технічних засобів, які забезпечують можливість передавання електричної енергії на дуже великі відстані. От бачите ви на схемі, це не тільки сама лінія, але ще якісь інші елементи, які якраз і призначені для організації такої передачі.
Але при цьому виникає питання, які відстані слід вважати дуже великими, тобто за яких довжин лінії електропередавання відносять до класу дальніх електропередач. От питання, що ви думаєте з цього приводу? Які у вас є думки?
Більше за довжину хвилі електромагнітної.
Ще раз? Повторіть, будь ласка, я не почув. Повторіть, будь ласка, свою відповідь.
Когда длина линии превышает длину электромагнитной волны. Ну, или соизмерима с ней.
Ну, соизмеримо. От це більше, більше скоріше співмірно, але теж не зовсім. Ну, хоча, в принципі, ідея правильна. Перевищує довжину, ну, це дуже велика <laughs> довжина має бути лінія. Отже, для, дійсно, для відповіді на поставлене питання давайте будемо згадувати принципи передачі електричної енергії змінним струмом. Ну і, як відомо, електрична енергія змінного струму являє собою енергію електромагнітного поля, яка породжена, яке породжене вільними зарядами в провідниках, і ті заряди гармонійно коливаються із промисловою частотою. Ну, а передавання електричної енергії відбувається шляхом поширення таких коливань вздовж лінії електропередавання. І це можна інтерпретувати як перенесення енергії хвилями електромагнітного поля. І е, от поширення е, електромагнітної хвилі вздовж лінії відбувається із дуже великою, але тим не менше е, кінцевою швидкістю, яка для повітряних ліній електропередавання близька до швидкості світла у вакуумі. Таким чином, для великих довжин лінії електропередавання, це близько одна двадцята від довжини електромагнітної хвилі та більше, вже буде відчуватися запізнення електромагнітної хвилі наприкінці електропередачі по відношенню до початку. І, е, бачите, це все ж таки не більше, ніж довжина електромагнітної хвилі, не співмірна з довжиною електромагнітної хвилі, а вже достатньо одна двадцята довжини електромагнітної хвилі для того, щоб віднести такі лінії до класу дальніх електропередач. Якщо ми говоримо про лінії електропередавання повітряного виконання, то така довжина становить приблизно двісті п'ятдесят — триста кілометрів та більше. Для кабельних ліній це менше вісімдесят — сто кілометрів та більше. Тобто такі лінії будемо відносити до класу дальніх електропередач. А процеси і явища, які обумовлені запізненням електромагнітної хвилі, називають хвильовими процесами, а електропередачі, в яких проявляються хвильові процесами, довгими лініями або дальніми електропередачами. Ну, слід сказати, що е, передавання електричної енергії на великій відстані можна реалізувати тільки із використанням технологій надвисокої номінальної напруги. От ви бачите е, в правій частині е, слайду е, діаграму щодо обґрунтування застосування тих чи інших класів номінальної напруги, і бачимо, якщо ми говоримо про передачу на великій відстані, де ще й великих обсягів електричної енергії, то нам необхідно застосовувати номінальну напругу сімсот п'ятдесят кіловольт. Ну, це стосується об'єднаної енергосистеми України. Ну, якщо ми говоримо про світові енергосистеми, то до класу дальніх електропередач відносять електропередачі з номінальною напругою там, п'ятсот, сімсот шістдесят п'ять, тисяча кіловольт та інші. Таким чином, кожна дальня електропередача є лінією надвисокої номінальної напруги. І, і, таким чином, і наслідує, очевидно, всі особливості таких електропередач. Е, перш за все, це надпотужні електрі... електрич... електромагнітні поля навколо ліній, які визначають конструктивні особливості таких ліній та електропередач в цілому. Але протилежне твердження не завжди істинне, тобто не всі лінії надвисокої номінальної напруги є дальніми електропередачами, оскільки лінії електропередавання надвисокої номінальної напруги можна виконувати в широкому діапазоні довжин, а для дальньої електропередачі визначальною характеристикою є її довжина. Слід сказати, що до дальніх електропередач надвисокої напруги належать також електропередачі постійного струму, які якраз і дозволяють організувати передавання електричної енергії на надвеликі відстані. Більше того, якщо ви застосуєте якісь пошукові системи, наприклад, погуглите і з запитом дальньої електропередачі, то більшість, більшість джерел, які знайде, ресурсів, які знайде Google, буде стосуватися саме електропередач постійного струму. Але ми, ми, саме, ми, ми в даному курсі будемо все ж таки більше е, говорити про електропередачі змінного струму, там е, абсолютно інші е, фізика всіх процесів відбувається, і будемо вивчати саме електропередачі змінного струму, а дальні електропередачі постійного струму будемо розглядати тільки як можливу альтернативу організації передавання електричної енергії на надвеликі відстані. Ну, на сьогодні, наприклад, економічно обґрунтовано використовувати технології постійного струму, якщо ми передаємо електричну енергію на відстань шістсот кілометрів та більше. Нам для менших відстаней все ж таки доцільніше використовувати поки що технології змінного струму. Ну, якщо говорити взагалі про технології постійного струму, то їх застосовують для зв'язку електричних систем із різними стандартами частоти та якості змінного струму, для секціонування енергосистем у складі енергооб'єднання та, та для інших задач. Ну, але ми, ще раз повторюю, будемо вивчати з вами саме електропередачі змінного струму. Давайте поговоримо про призначення дальніх електропередач. І головне призначення дальніх електропередач полягає у передаванні електричної енергії на віддалені відстані від центрів генерації в райони енергоспоживання. Ну, і е, сучасні дальні електропередачі, вони е, експлуатуються у складі так званих системотвірних магістральних електричних мереж. Такі мережі призначені для об'єднання на паралельну роботу електричних станцій та споживачів електричної енергії в єдиній електроенергетичній системі та створення великих енергооб'єднань.
Ну, об'єднання електричних систем на паралельну роботу призводить до підвищення надійності та економічності електропостачання, поліпшення якості електричної енергії. Ну і загалом основні переваги об'єднання електричних систем на паралельну роботу полягають у наступному. Ну, по-перше, це зменшення сумарної встановленої потужності генераторів електричних станцій. Це е, досягається е, через розбіг у часі максимум навантаження в різних регіонах енергооб'єднання. Далі це розущілення графіків навантаження об'єднаної енергосистеми завдяки довготному та широтному ефектам. Ну, напевно, ви знаєте, да, що в чому полягає довготний та широтний ефект?
Так, на мережах чули.
Чули, да? Ну, ну розкажіть. Довготний ефект, що, в чому полягає?
Ну, это сдвиг максимумов э, нагрузки по времени или по, по времени суток или по времени года.
Ну, якщо ми говоримо про довготний, то це е, по, по часу, по часу доби. От е, на, зараз вже Україна, об'єднана енергосистема України працює на, паралельно із енергосистемами Євросоюзу. І е, знаєте, що в, ну, в Європі вже декілька часових поясів, тобто коли е, в Києві ранок, в Парижі ще вже, ну, вже починається ранок, Париж, Париж це ще, можна говорити про що там ще ніч, і, і так далі. І навпаки, коли в Києві вечір, в Парижі ще день можна вважати, і, або коли в Парижі вечір, то в Києві вже починається ніч. І таким чином вже е, максимум навантаження буде зсунуті у часі, і виникає можливість передавання електричної енергії із сходу на захід або з заходу на схід, відповідно до е, часу доби і відповідно до потреб е, споживачів кожного відповідного регіону. Якщо ми говоримо про широтний ефект, то це пов'язано із е, сезоном. Це сезонні перетоки електричної енергії. Ну, наприклад, взимку енергія передається із південних широт у північні, адже тут вже на півночі більше енергії потреб, потребує енергія в зимовий період, адже ця енергія витрачається на, перш за все, на обігрів у холодні часи пори року. І навпаки, у літній період, навпаки, енергія передається із північних широт у південні. Це пояснюється тим, що в літній, в літній період на півдні більше енергії потребує для систем клімат-контролю, наприклад, для орошення земель і так далі. Тобто таким чином відбуваються сезонні перетоки електричної енергії, і це називається широтним ефектом. Ну, далі, далі це підвищення надійності електропостачання внаслідок резервування шляхів передавання електричної енергії від джерел живлення до споживачів. Тобто, якщо ми говоримо про складно замкнену електричну мережу, то, очевидно, у нас з'являються різні можливі шляхи для передавання електричної енергії, і е, вони будуть взаємно резервувати один інший. Далі це зниження сумарного системного та необхідного аварійного резерву потужності на електричних станціях, оскільки резерв вже буде загальним для всього енергооб'єднання. Тобто вже не треба е, окремо резервувати кожну електричну станцію, якщо це ми говоримо про е, малі енергосистеми, а вже у складі енергооб'єднання одна резервна станція буде резервувати декілька тих, так, тих, що знаходяться у роботі. Далі, далі це е, необхідно сказати, говорити про те, що сумісна робота електричних станцій різних типів дозволяє організувати ефективне використання джерел енергії з більш дешевим паливом та залучати в електро-, в енергобаланси джерела відновлювальної енергії. Взаємодопомога пов'язаних енергосистем за несинхронних сезонних коливань навантаження або генерації потужності електричних станцій. Збільшення гнучкості та маневреності електричної системи шляхом вибору різних джерел живлення, реконфігурації робочих схем та інших задач. Ну і наостанок це розширення електроенергетичних ринків та інтенсифікація торговлі електричної енергії. Ну, на сьогодні це теж дуже важливе, важливий фактор.
Якщо говорити про об'єднану енергосистему України, то тут слід зазначити, що така система характеризується розвиненою розгалуженою мережою магістральних ліній електропередавання напругою триста тридцять — сімсот п'ятдесят кіловольт, і яка схема представлена от на даному слайді. Основу магістральної мережі становлять лінії напругою сімсот п'ятдесят кіловольт, які утворюють дві одноколові петлі у західному та східному регіонах. І оці петлі пов'язані між собою лінії електропередавання цього такого ж класу номінальної напруги. Загальна довжина повітряних ліній напругою сімсот п'ятдесят кіловольт в Україні перевищує чотири з половиною тисячі кілометрів. І у найближчій перспективі передбачений інтенсивний розвиток цієї е, мережі для забезпечення високої пропускної здатності на перетині захід-схід шляхом будівництва там північного та південного поясів лінії електропередавання. Ну, якщо говорити про дальні електропередачі, то найдовшими електропередачами у складі магістральних мереж України є такі лінії. Вінницька західноукраїнська, довжина триста шістдесят три кілометри. РаЕС Київська триста п'ятдесят три кілометри. Південноукраїнська атомна станція Дніпро триста тридцять чотири кілометри. Південноукраїнська атомна станція Вінницька триста чотири кілометри. Тут бачите, всі ці лінії, довжина їх перевищує ці двісті п'ятдесят — триста кілометрів, тобто вони відносяться до класу дальніх електропередач. Ну і в планах перспективного розвитку намічено будівництво повітряної, повітряної лінії напруги сімсот п'ятдесят кіловольт Київська, Північноукраїнська. Є, вона буде складатиметься із двох е, секціонованих ділянок, загальна довжина чотириста дев'яносто один кілометр. Тут бачите, що в О Е С України є дальні електропередачі. Тому те, що ми з вами будемо вивчати протягом даного семестру, воно є доволі актуальним для експлуатації електричних мереж України. Якщо говорити про енергосистеми світу, то от на даному слайді представлена інформація про деякі дальні електропередачі змінного струму, які на сьогодні експлуатуються в енергосистемах світу. Ну, тут треба сказати, що дані наведені по загальній довжині лінії, і ці лінії можуть бути секціоновані певними проміжними вузловими підстанціями.
Тут бачимо, що технології передавання електричної енергії на великій відстані існують в багатьох потужних енергосистемах світу, ну а останнім часом дуже активно вони розвиваються в Китаї. Також треба сказати, що останнім часом в світі активно розвиваються технології передавання електричної енергії на великій відстані за допомогою кабельних ліній змінного струму. Ну, здебільшого такі лінії є, це лінії підвід-, підводного виконання. Ну і на даному слайді представлена інформація про деякі дальні електропередачі кабельного виконання, які експлуатуються в енергосистемах світу. Нагадаю, що довжина їх для кабельних ліній менше, вісімдесят-сто кілометрів, які, які відносяться до класу дальніх електропередач. І як наслідок, менша довжина дозволяє виконати їх на менших класах номінальної, нижчих класах номінальної напруги, тобто вони вже не відносяться до класу надвисокої номінальної напруги. Хоча ну, ми з вами все ж таки будемо говорити про, в основному вивчати пові-, лінії електропередавання повітряного виконання, і тому будемо говорити про надвисокий клас номінальної напруги таких ліній. Ну і давайте підведемо певні підсумки щодо викладеного матеріалу. Тут треба сказати наступне. По-перше, що для дальніх електропередач характерне запізнення електромагнітної хвилі під час її поширення вздовж лінії електропередавання. І це зумовлює необхідність урахування так званих хвильових процесів під час дослідження та аналізу режимів дальніх електропередач. По-друге, дальні електропередачі відносять до класу надвисокої номінальної напруги, тобто вони наслідують всі особливості електропередач надвисокої номінальної напруги, зокрема, наявність надпотужних електромагнітних полів, це жорсткі обмеження щодо е, допустимої перенапруги, істотна пофазна несиметрія параметрів лінії, лінії електропередавання та інші особливості. Ми про них будемо говорити в подальшому, в тому числі і сьогодні.
Ну і, е, крім того, дальні електропередачі виконують системотвірні функції у складі магістральних електричних мереж, і це визначає жорсткі вимоги щодо конструктивної надійності таких ліній електропередавання. Ну і на кінець, технології дальніх електропередач застосовують в багатьох провідних енергосистемах світу, у тому числі в об'єднаній енергосистемі України. Дякую за увагу!